Контакте и сказали, что не рекомендуется. Хоть и пару раз было, и были, и был это не рекомендуется.
Вот этот на семинаре докладчик, да?
Не, ну абоненты нормально, там Лоза сельсовета ходит, а если Лимарченко, он зав кафедрой механики сушной среды. Все нормально.
Доброго дня.
Вы не болели.
Добрий
Вы свободны?
Угу.
Нормально, а то
Порожня суму ви прочитали в телеграмі. Ага. Я
Анатолий Андреевич, зайдете после семинара ко мне на пять минут?
Будете транслювати?
Члены Академии встречаются.
Що, працює, так?
Працюю, поки я поставила ще масляний, для поки ще поки не включила, то коли виключу цей, минулого разу промерзла, то сильно близько до мене трошки бацилами всі.
Ну, вот, смотри, он Так а можна
Да,
Хвойник Олександровна.
Так.
Вона зараз тимчасово виконує обов'язки прокурора.
Мені підписати ще? Ага, добре, я зараз за ручку.
Это надо, наверное, с Андреевичем поговорить, что поменяли.
Я за ручкою схожу. Я не знаю, може ця пише.
Да, может быть, это там у вас и поговорить.
Можна попросимо підписати витяг з прибуткову секції.
Анатолий Андреевич, мы уже с ним говорили.
Що, в нас ще є час?
Сима складу немає, керівник підприємства. Отут, так? Да? І треба писати Т В О, да? Просто підпис? Ясно. Добре, я поставлю тоді, вона не у мене, зараз у відділі кадрів я поставлю.
Переслала вчора Олександру Валерійовну. Вона переглянула, начебто звірила. Працівників
Але виникає питання, коли
переглянула.
Червоні точки перетворювалися в фіолетові.
Тут виникає питання, якщо без гармоніки частота залишається, а саме кожну гармоніку
А у вас буде рецензент?
Так, так.
трошки деформуєте, то які всі будуть.
Е,
Починаючи з якого моменту частіше перестане бути
Так, п'ятдесят хвилин можна почати.
Можна починати?
частотою. Я цього ніде не знайшов. Це, це, це фізика
Три екземпляри
Так,
розуміє.
просили, три екземпляри.
доброго дня всім.
Четверту гармоніку.
Ярема Ярославович. Ярема Ярославович, починаємо. Доброго дня ще раз. Починаємо наше засідання вченої ради коротке. Так, тут у нас тільки одне питання. Це підтримка кандидата в дійсні члени НАН України. Доповідає Олена Олександрівна. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні на порядку денному єдине питання кандидати директор Інституту внутрішнього сервісу Інституту математики імені Курдюмова НАН України про підтримку висунення кандидатури директора інституту, голови вченої ради інституту, члена Пенсійної Р Д НАН України, доктора фізмат наук, професора, лауреата Державної премії України в галузі науки і техніки Татаренка Валентина Андрійовича для обрання на вакансію дійсного члена академіка НАН України за спеціальністю фізика низьковигодних електропровідних систем фізики і астрономії НАН України.
Ну, це по відділенню фізики і астрономії НАН України. Його, мабуть, ніхто не знає, але зазвичай, думаю, що просто підтримуємо та і все, чи ні.
Якщо ми його не знаємо, то як ми його знаємо?
Ну, я не знаю, які будуть думки з цього приводу. Ну, зазвичай ми підтримували всіх, так. Я пропоную таки підтримати. Це ні до чого не зобов'язує. Якщо є якісь заперечення в тому сенсі, що якась дуже про нього негативна інформація, чи такої немає.
Підтримуємо реалізацію.
Підтримуємо по іншому відділенню. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Леонід Дмитрович, ви утримались чи проти?
Я сам не знаю, як це. Це не важливо.
Підтримуєте, так? Добре. Дякую. Ну, і до ще семінару, що на семінар у нас мало людей у різному. Ну, я деякі можна хороші новини, деякі погані новини. Ну, до Хороших новин відноситься те, що наш журнал «Прикладна механіка» вже має квартиль Q три. Ну, там два напрямки, по одному має вже квартиль Q три, от, але загальний квартиль теж пишеться як Q три. Тобто це робота редколегії трошки за цей рік дала свої плоди. Тобто далі треба рухати, щоб підіймати цей квартиль. От. По прикладній механіці завдання буде таке, що треба нам відкривати електронну версію журналу. Так? От. Це з тією метою, щоб нам можна було робити Open Access у журналі. І журнал, щоб був гібридний. Так? Ну, Open Access – це якщо стаття за, проплачується, приймається редколегією, то вона відразу повинна бути виставлена. Так? І це, мабуть, повинна бути електронна версія. От. Стосовно того, що ну, Open Access, так, то я от нещодавно спеціально прочитав, виявляється, що на Заході просто установи, ну, скажімо, університети і так далі, вже є спеціальна програма, де при подачі у три найбільші видавничі доми, це Springer найбільший, потім Elsevier, от, і потім Wiley, оплачуються спеціальні кошти, університети виділяють на це і оплачують ці статті. Так? Тобто дослідники з університетів можуть вільно подавати, за них платять. От, ну, така ситуація. Стосовно прикладної, я думаю, що ми можемо теж там виставити якусь суму. От, не знаю яку. Ну, будемо думати після того, як буде електронна версія. Це перше. Друге, по погодженню вже з Національним комітетом в особі Богданова, Національним комітетом з теоретичної та прикладної механіки, будемо пробувати відкрити чисто англомовний журнал, де будуть засновниками виступати Національний комітет та Інститут механіки. Цю роботу буде проводити і координувати Михайло Федорович Селіванов. І я запрошую всю молодь допомогти в цьому проєкті. Так? Нам треба рухатись так, щоб у нас був свій журнал, який може попасти до е, науково-метричних баз, бо українськомовний просто неможливо це фактично.
От. Тобто ця робота почнеться і запрошують всю молодь допомогти Михайлу Федоровичу. От. Ну і треба буде, буде по прикладній механіці ще робити так, щоб а, статті могли подаватися онлайн, бо в нас взагалі архаїка якась, так? У всіх журналах подача онлайн відбувається. От. Відповідне програмне забезпечення безкоштовне вже знайшли, треба його, ну, подивитися, як воно працює. В інших журналах також це робиться. Це з того, що більш-менш приємне. А неприємне те, що в нас дуже складна виявилася ситуація у відділі Григоренка з Яремченком. Так? Зараз відповідні там люди комісії розбираються. І я думаю, коли більш-менш з'ясується ситуація, то Володимир Антонович або Михайло Федорович нам зроблять якусь, дадуть інформацію на наступній вченій раді. Справа в тому, що він взагалі вже пішов якось у рознос, так? І виявляється, що, здається, там виносились матеріальні цінності з відділу і отакі от ледь неприємні речі. От, ну, а тепер перейдемо до